Асаляму алейкум, шановні брати і сестри. Цього святкового ранку тут е, з місця боїв воїни-мусульмани України щиро вітають вас з настанням е, щасливого свята, щасливого мусульманського свята е, Рамадан Байрам, Ід аль-Фітр. Україна продовжує боротьбу, продовжує захищати нашу свободу. І в цей святковий день ми вітаємо мусульман України, всіх мусульман, які підтримують Україну, мусульман всього світу, окрім окупантів. І бажаємо щастя, нехай Всевишній Аллах прийме ваш піст, прийме ваші молитви, всі добрі справи. Від наших воїнів-мусульман ми просимо, щоб Всевишній Аллах прийняв їх як муджахідів, як людей, що на шляху, на Божому шляху захищають свою батьківщину, своїх дітей, свої родини і свободу нашого народу і нашої країни. Ми обов'язково переможемо. Ми щодня, щоночі боремось за нашу перемогу. Весь священний місяць Рамадан ми молились за нашу перемогу. То нехай Всевишній Аллах прийме всі наші добрі справи. А посланець Аллаха, пророк Мухаммед, мир йому, сказав: у віруючого дві радості. Перша радість, коли він закінчує піст у священний місяць Рамадан, і друга радість, коли він зустрінеться зі своїм Господом. Тож щасливого свята, Айд Мубарак, шановні брати і сестри.